Перераховані кошти. Машина знаходиться в Києві. Пікап Л двісті. Вона зараз, мої побратими заженуть її на СТОху, усунуть всі неполадки, і вона в ближайший час відправиться сюди, в Вовчанськ, на ноль. <coughs> Особливу подяку я хочу виразити дітям і батькам цих дітей, тому що я бачив це відео, це, ну, дуже надихає, дійсно надихає. Тому що, ну, це потрібно, це потрібно воїнам, які тут знаходяться, стопудов. М, Не очікував, що ми зберемо, але дійсно дякую. Ви найкращі люди в світі, найкраще місто в світі. Також приходили гроші навіть з-за кордону, перечисляли туди сразу же. Що можу сказати? Зараз тільки що був такий мощний обстріл. Це просто я вийшов для того, щоб записати це відео благодарності. Щоб ви знали, що все чітко. І хочу сказати, слава Україні і разом до перемоги.